Порцію найвідвертіших розповідей відомих людей.
Ну а раптом ви щось пропустили, завжди можете переглянути найцікавіше в нашому Ютубі, Інстаграмі та Тіктоці. Вмикайте, коментуйте, ми все читаємо. Побачимось!
Муа.
Українська дає свободу. У нас є сорок п'ять синонімів до слова «бити». І ти вільний вибрати, як саме хочеш поквитатися з ворогом. Хто ще розставляє не просто крапку над «і», а дві крапки над «і». Важко передати свої почуття, бо бракує слів. Створи нові. Ми так отримали мистецтво, мрію і майбутнє. Українська мова вільних.
Ми вільна країна вільних людей. Країна, де поруч вільно співіснують різні релігії, де святкують Рамадан, Песах і святе Господнє Воскресіння, де свобода людини, свобода віросповідання прописані у Конституції та охороняються законом, де штатний капелан – це духівник, психолог та надійний побратим. Ми країна, у якій духовний фронт такий же міцний, як і бойовий дух, де моляться за мир і благословляють. Країна, у якій життя людини цінується понад усе. І ми вистоїмо і будемо святкувати перемогу. Єдині, разом, з вірою у серці.